Всім привіт, я Ліна із Канади. Я зараз знаходжуся в провінції Манітоба Вінніпег. І сьогодні я хочу вам розповісти про свій досвід екстремального водіння, як я втратила контроль над автомобілем, і що тут взагалі відбувається на дорогах, і як тут можна водити. Як ви бачите, погода у нас так собі. Це Манітоба, це найхолодніша провінція Канади. На дорогах тут відбувається просто жах, але сьогодні я вам хочу про це розповісти. І перед тим, як я розповім, я хочу, мені здається, потрібно сказати мій бекграунд. Для тих, хто, можливо, вперше дивиться це відео, я до цього жила в Китаї сім років, і на права я здавала в Китаї. Здати на права в Китаї дуже просто, але їздила я там, ну, буквально, не знаю, може, чотири рази, і плюс е, в Китаї якби все по-іншому. Я жила в Пекіні, там скрізь пробки, ви дуже повільно їдете, там головне просто ні в кого не врізатися, якби такий собі досвід. У мене, можна сказати, досвіду майже не було. А, і коли, але коли я приїхала сюди в Канаду, мені потрібно було перездати тест, і мені відразу дали права повні, типу не учбові, а повні. І що ви думаєте? Погода? Типу, я приїхала в Канаду зимою, подивіться на погоду, це просто жах, тут дуже сильно холодно, але, ну, зараз, до речі, нормально. І, відповідно, що відбувається на дорогах, коли починає завалювати сніг, тут, тут ще таке погода буває, типу, снігу спочатку навалить, потім він усе весь розтає, ця каша, потім він замерзає, і з'являються такі штуки, як, які називають black ice, типу, здається, що це дорога, а насправді це, типу, чорний лід, і машини дуже сковзять. І як би мене вчив мій інструктор, я тут брала собі китайського інструктора на декілька разів, десь разів п'ять я з ним їздила, можливо, трохи навіть більше, він мене вчив постійно, що от, а, Аліна, сніг, типу, тормозить потрібно е, за дуже раніше, їхати потрібно повільно, якщо дорога не прочищена. І типу ок, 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 я все так завжди і робила. Е, і вчора <laughs> їду я, е, навалила снігу, я їду повільно, так як казав мій інструктор, їду на своїй Kia повільно. А переді мною їде машина, автомобіль їде, дуже красивий. А тут всі дуже полюбляють Toyota, Toyota – це тут luxury car. Їде класна Toyota, новенька, як тільки з салону, вона вся чиста, тут машини зазвичай прям всі дуже грязні, тому що тут такі погодні умови. Ця прям свіркає, номера п'ятсот, ну, явно такі класні номера, я думаю, боже, цікаво, хто там їде. Їду за нею, дивлюсь, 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 відстань нормально тримаю, їду повільно, загорається червоне світло, ну, ора-, п-, е, жовте, потім червоне, я починаю тормозити. А тормоз не працює. Ну, тобто, я, він якби працює, але машина на нього не реагує. Вона просто так, брррр, типу, знаєте, і я, типу, торможу, машина не тормозить. Машина їде далі впевнено. І я якби торможу, вона їде. Вона їде повільно, бо я кажу, що я їхала повільно. Тобто, якби я швидко їхала, ну, я б не їхала, я ж уже, ну, я якби теж щось в голові є.
А я торможу повільно, а ось, тобто я їду повільно, і вона повільно преться, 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 і я вже бачу, що вона зараз, зараз, зараз під'їде в дупцю цій Тойоті, <laughs> яка стоїть на світофорі спокійно. У мене просто вискакує серце, я розумію, що я зараз в'їду в цю Тойоту, я е, торможу, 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 е, не тормозиться. Я, коротше, починаю сигналити цій Тойоті. Е, причому до цього я ще, коли вийшла, е, вийшла просто, е, збиралась на роботу, мені прийшло повідомлення, що біля садочку, де я працюю, їхала я на роботу, сталася аварія. І я ще подумала, мабуть, бистро, вони, мабуть, швидко їхали, а я ж то така розумна, я знаю, як треба їхати, буду їхати повільно, їхала повільно, і <laughs> все одно не спрацювало. Коротше, як мені потім сказали, так як на світофорах стоять автомобілі, щось там прогрівається, щось там, коротше, коротше, щось там капає. Я не знаю, коротше, там під світофорами дуже слизько часто буває. Я, напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєте, що за прикол на світофорах. І, коротше, я вже починаю йому сигналить, я йому сигналю, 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 понімаю, що я зараз в нього вріжусь. І тут він не розуміє, <laughs> чого я сигналю, проїжджає вперед. Добре, що перед ним не було ніяких машин, бо він проїхав, просто виїхав на перекресток, і я змогла, ну, не то, що затормозити, а викатитися, і я в нього не врізалась, і я така думаю, фух, слава Богу, боже мій, я їду, я вся прямо на емоціях. Я думаю, я тільки що чуть не потрапила в свою першу аварію. Думаю, слава Богу, що перед ним нікого не було, що він зміг викатитися, що він зрозумів, що я від нього хочу, що я не можу зупинитися. Людина, мабуть, в курсі, що таке буває. Е- Їду, нервую, капець уже, думаю, господи, дай мені, Господь, доїхати <laughs> до мого садочку. Мені треба міняти лінію, а дороги не почищені. Якби тут прокатано, з цієї сторони прокатано, а посередині ні. І я починаю міняти лінію, а я вже їду максимально повільно, тому що якби вже все, да? Уже ж чуть не попала в аварію. І я починаю міняти лінію, і мою машину так от вправо, вліво. Ну, типу, вона <laughs> заїхала в цей сніг посередині, я не знаю, чого її понесло. І я починаю крутити туди-сюди, туди-сюди, її несе туди-сюди, туди-сюди, петляє. Добре, що машини їхали на відстані, що я знову ні в кого не впетлялась. І я приїжджаю просто до цього садочку, вже повзу як черепаха просто і думаю, чого я не поїхала на автобусі? Це було просто щось з чимось. Я думаю, такий ефект був, тому що валив сніг, е, щось він там ще підтаював, я не знаю, я їхала вранці, його не почистили, потім, тому що я їхала назад, вже було почистили, і вже було нормально, типу не було прям такої катастрофи, зараз уже нормально. А, але це було дуже страшно. Тож тут, ну, тут такі погодні умови, типу, що треба якось, ну, <laughs> розбиратися. Якби у мені, мені недавно на телефон приходило теж, е, як воно називається, е, з приводу попередження, з приводу погоди, е, коли великий туман, типу, щоб не виїжджали на дорогу, тому що там теж аварія на аварії. І е, Я вам покажу справа. Справа від мене стоїть машина розбита. Ну, тому що тут складно їздити в таких погодних умовах. Типу, сніг постійно валить, потім він розтає, потім він замерзає, і це просто жахливо. А я як людина, яка взагалі не їздила майже, можна сказати, і відразу в такі погодні умови. А, <clears throat> Такі от у мене пригоди. Насправді мені подобається їздити, коли погода нормальна. Я недавно випадково виїхала на трасу швидкісну, і я ніколи не їздила так швидко, типу сто кілометрів треба було їхати. Я випадково туди виїхала, не, не побачила свій поворот. І дуже довго їхала, бо не могла <laughs> з неї з'їхати. Теж була ніч, дорога була не до кінця почищена, мені було просто не видно, де, де ця полоса, яка з'їжджать. Я постійно пропускала, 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 відповідно, досвіду не було. Ну, я, слава Богу, <laughs> заїхала в С Ш А з Канади, а рано чи пізно я таки переїхала, але е, виїхала. Мені подобається водити, типу, класно себе відчуваю. Єдине, що ці погодні умови мене дуже сильно лякають, щоб не розбити свою машину. Я вам покажу, там розбита стоїть одна вже. Фух! Ну, до цього треба навчитися, треба більше досвіду, так як я якби отримала права відразу повні. Е, треба водити дуже, так сказати, responsible, е, водити відповідально. Я намагаюся. Я прям, ну, намагаюсь максимально. Я навіть не можна казати намагаюся, треба казати, я вожу відповідально. <laughs> Є от такі історії. Ну, страшно. Я перед цим ще їхала, і ще одна пригода. Я не знаю, Бог береже, коротше. Хоча я атеїст. Ні, я агностик. Давайте так, так почнемо. Так от, їхала, і передо мною їхала ще одна машина, і вона якось вискочила з поворота, вона була здоровенна, вона якось була не зовсім адекватна, на мою скромну суб'єктивну думку людини, яка ще не до кінця водій. І вона, така величезна машина, виїхала, щось там розвернулась, повернулась, щось її занесло, і, і от ну, я, я на все це дивлюсь і їду в її сторону вперед. І вона вже стала на першу лінію, і я думаю, ну все, значить, все, вона стабілізувалась, я буду їхати. І я тільки доїжджаю до неї, вона вирішує повернути вправо. Нам, ну, типу, вона вирішує не повернути вправо, а поміняти лінію прямо передо мною. І ми отак от проїхали просто один біля одного, ось отак от. І на мене дуже кричав мій чоловік, е- тому що, типу, він сказав, що ти ж бачив, що він, ти бачила, що, типу, машина неадекватна, тобі потрібно було притормозити і подождати, поки вона там розбереться, що вона буде робити. І, в принципі, я погоджуюсь. Я бачила, що він неадекватний, просто рано <laughs> подумала, що він стабілізувався, коли він не стабілізувався. Коротше, водить Е, складно, але мені дуже подобається. Я чекаю на літо, коли це буде без оцих всіх приколів, без оцих е, чорних е, криг, без оцієї каші малаші на дороги, без оцих е, загружених снігу, що заносить машину. От, от эти вот, о Боже, як я жду літо. Я сподіваюся, до літа все буде добре. Е, я буду класно водити, ніде не попаду <laughs> на ніякі аксиденти. І літом зможу насолодитися водінням тут в Канаді, в Манітобі, тому що зимою це, звісно, прикол вообще. <laughs> Дякую, що подивилися це відео. Не знаю, скільки там вже наговорила вам. Я дуже вам вдячна. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть ваш досвід водіння взагалі де завгодно, мені цікаво. Тут люди, типу, хоча не можу це ще сказати, де завгодно пишіть про свій досвід водіння, якщо в Канаді ще цікавіше, а якщо не в Канаді, наприклад, як я водила в Китаї, ой, там дурдом на дорогах, всі знають, що там і мотоцикли, і, тро, і скутера, і лошаді, і все, на, що завгодно на, на дорогах. А тут, звісно, по-іншому, тут водить легше, ніж в Китаї, але, типу, ну, і за погодних умов, типу, це все ускладнює. Ну, типу, якби в мене погодні умови, літо, мабуть, тут кайф водить. А може і ні, пишіть. <laughs> Дуже дякую, що подивились, ставте лайки, це допомагає моєму каналу дуже сильно. І я прям посміхаюсь, коли бачу ваші лайки, а коли бачу ваші коментарі, то вам плюс, е, плюс скільки? Плюс е, десять балів Квірела, якщо ви читали фанфік Гаррі Поттера, а ви його не читали, я думаю. Метод раціональності. Всім пока. <laughs>